Ну що, телемагазин «PROVENCE» продовжує радувати вас незвичними і чудовими речами, які зігріють вас в холодну пору року. Тож пропонуємо вам костюм на основі тринитка на флісі з плащівкою та синтепоном. Це чудовий костюм, який допоможе вам в холодну пору року або дощову пору року, таку як осінь або зима. Тож пропонуємо вам сьогодні насолодитися цим таким процесом засвоєння так, даного матеріалу, так, і освоєння всього того, що я вам зараз розповім. На перший погляд, здається, ну, звичайний собі костюм. Хоча ні, він не звичайний, тому що він в собі поєднує всі функціональні можливості костюму, який потрібно мати на зиму. По-перше, він на флісі, він дуже теплий, тим більше це тринитка. А тринитка в основному обробляється з волокон бавовняних. А ми знаємо, що бавовна – це надзвичайно приємна тканина, надзвичайно якісна, сама матеріал, так? І ми знаємо, що бавовна має найпотужніші гіпоалергенні такі аспекти. Тобто нічого не виникатиме, нічого такого не буде відбуватися з вашими тілами. Тим більше ми маємо синтепон. Синтепон, він також, він ось тут влаштований. Синтепон, він не алергічний, він стійкий до повітря, він стійкий до сильного вітру і також він зберігає повністю тепло, яке знаходиться всередині. Уявіть собі, синтепон має тепло і ще й фліс, так? Оце ж додає нам такого теплого і приємного відчуття, затишок. І головне, що ми можемо сказати, що фліс, якщо подивитися всередину, він не буде скочуватись, тому що я завжди роблю ось так, вириваю і нічого, як ви бачите, не відбулося. А я дійсно виривала. От. Тобто фліс, він зносостійкий. Що б ви не робили, скільки би ви не ходили, що б з ним не відбувалося, ні в якому разі нічого з ним не трапиться. І головне, що синтепон забитий тут плащівкою, так, в плащівці. І коли ви будете кидати прати при температурі сорок-шістдесят градусів, не більше, цей синтепон не зімнеться в одну купу. Знаєте, бо як буває, ми кидаємо якісь речі, де є плащівка з синтепоном, і той синтепон збивається в одну кучу. Тут він не буде збиватись в одну кучу, тому що він По-перше, зафіксований в кожен квадратик, який ви бачите. Тобто, бувають як? Закидують, так, і просто прошивають по краях. І тоді, коли ви прете, немає куди йому, ну, є місце, куди йому діватися, і він постійно рухається. А коли він пропрацьований в кожний квадратик, ну ви самі це знаєте, це хто купував собі плащівку з синтепоном, той розуміє, що воно так і є. Плюс ми маємо кишені, ви можете побачити, е, маючи такий костюм в холодну пору року, це дуже добре. Тому що якщо, наприклад, це зима, то, по-перше, він теплий на мороз, і це дуже добре. І коли починає падати сніг або сніг з дощем, то ось цей синтепон повністю вас врятує з плащівкою. Зверніть також увагу, що ми, ми, ми маємо капюшон, у мене вже язик <laughs> заплітається, так, так поспішаю вам розповісти, що ми маємо капюшон, який також допоможе захистити нашу голівоньку від будь-яких погодних умов. Дуже зверніть увагу на блискавку, дуже елегантна блискавка, симпатична, не просто собі такий замок, так, а має таку певну вишуканість. Ми в кінці, якщо подивитися на нашу кофтину, так, ми в кінці ось тут все маємо з синтепону і плащівки. Бачите? Тобто, якщо рукава у нас на флісі, подивіться, то ми маємо повністю ось цю всю сторону. Також ми позаду маємо лише одну плащівку. І синтепон, я кажу, якщо ви хвилюєтеся, що буде холодно, ні, не буде холодно, тому що він також є енергозберігаючий, він буде зберігати внутрішнє тепло. Штанці, штанці у нас на резинці, ми маємо хорошу високу посадку, і ви прекрасно це все бачите. От, це дуже добре, тому що прикриває повністю поперек, і ви не простудитесь, так? Прикриває дуже добре сідниці, і це дуже добре. Ну, немає такого, що штанці з вас злітають. Штанці на манжетах, ніякий сніг, ніякий дощ туди не впаде, подивіться. Також тут ми маємо фліс, тринитка на флісі. Тринитка в основному це волокна бавовни. А як ви знаєте, бавовна найякісніша взагалі річ, з якої виготовляють будь-які речі. А, да, якщо подивитися і поміряти, цікаво всім, я знаю довжину там рукава чи взагалом від плеча. Якщо брати від плеча до кінця, то рукав це п'ятдесят вісім сантиметрів. Подивіться. Якщо брати від плеча до низу, от в нас плече, то це шістдесят дев'ять сантиметрів. Так? Ну, тобто досить таки довга. Якщо брати від талії, Від талії поїдемо в Італію. До кінця, то це в нас дев'яносто п'ять, так? Але враховуйте, що вони ще тянуться дуже добре і мають резинку, манжет. Ціна такого костюму коштує дві тисячі двісті гривень. Важливим аспектом є те, що цей костюм тринитка на флісі з синтепоном і плащівкою, він не мнеться від слова зовсім. Тобто це дуже зручно, коли ви їдете в поїздку якусь, це зручно, коли у вас є важлива справа, ви поспішаєте, або ви хочете просто піти з друзями відпочити. От, тим більше, коли починаються от знову зима, можуть бути блекаути, так? Знову можуть вимикати світло. І ми маємо бути готові до всього, що тільки може існувати, навіть до того моменту, що наш одяг буде дуже функціональним і його не потрібно прасувати. І таким чином ви не будете залежні також і від світла. Розміри у нас від сорок восьмого аж до п'ятдесят восьмого. І ще зверніть увагу на те, що дуже добре тянеться. Якщо брати по штанцях, то вони дуже добре розтягуються. От, резинка розтягується, що в довжину, що в ширину. Мені подобається, що плащівка має такий ефект, ніби це жилет, а ось тут кофтинка. Ви бачите на мені його, я в ньому знаходжусь. Мені досить комфортно в ньому знаходитись, досить тепло. Я взагалі не відчуваю ніякого дискомфорту. І за дві тисячі двісті гривень ви собі можете придбати саме цей костюм в такому поєднанні, так? Тому що бавовна сама по собі дуже-дуже м, якісна тканина, і вона насамперед дорога, так? Але сьогодні для вас, саме в цей момент, момент такий вау, так, істина, ви можете собі придбати саме цей костюм за тисячу вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Тобто вам ось ця плащівка зверху може слугувати окремо як і куртка, так? Ви можете не тільки її носити під ці штанці, ви можете одягати її під інші спортивні штани, під джинси, так? Так само і ці штанці. Тобто головне, що вона може слугувати не лише як кофтина, а як куртка. Тому що насамперед вона дуже-дуже тепла і містить в собі ось ці всі такі стійкі, е, життєві властивості, які нам потрібно для холодної пори. Зараз навіть ви також можете одягати її, тому що погода перемінна, то дощ, то холодно, там, то трохи сонце присвітить, і вам буде зручно. Якщо подивитися, що всередині, ну от я вам відкрию, так, ви бачите, так, що це плащівка. Бачите, те, що я казала, синтепон прошитий, не просто закинутий і А він прошитий в кожен квадрат, він не буде збиватися. Ну і кишенька, ви бачите, що це у нас тут на фліс утеплювач є. Ось це найголовніше. І капюшон, якщо ви подивитесь, він всередині у нас також на флісі, не плащівка. Тут вшитий фліс, буде дуже і дуже в голівоньку тепло, не замерзнете. І також, якщо брати штанці, то штанці у нас, показую вам, вони також на флісі, якщо раптом хтось приєднався. Код товару С К дев'яносто шість. Розміри, нагадаю, що від сорок восьмого до п'ятдесят восьмого. Для мене костюми, які не прасуються, а я людина, яка не любить прасувати, на це різні <laughs> причини, я просто не люблю прасувати, і я завжди собі шукаю речі, які не прасуються. Це дуже зручно, ви витрачаєте менше на це часу, тим більше зараз знову починається зима, можливо, знову будуть відключення світла, так? І ми знаємо, чому, завдяки нашим недосусідам. І таким чином ви маєте бути готові до всього. Ми маєте, тому що ви не знаєте, чи буде світло, ви маєте бути тепло одягнуті, ви маєте підготувати свої речі, тому що, щоб ви не замерзли, так? Щоб, якщо ви там кудись ідете, поспішаєте, щоб ви мали хороший вигляд, а не прийшли в зім'ятому костюмі. А саме цей матеріал, тринитка на флісі з плащівка плюс синтепон, так? Він допоможе вам в цьому, тому що він не мнеться от зовсім. Ну, ви самі це прекрасно бачите. Прасувати його не потрібно, і це дуже-дуже чудово. Телефонуйте на номер нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Дзвінки безкоштовні в межах нашої країни і доставка також безкоштовна. І ще раз, якщо штанці показую на флісі у нас, резинка, ви бачите, дуже-дуже висока, так, висока посадка. Також ми маємо кишені в штанцях, що досить зручно. Ми маємо кишені як і на штанцях, так, так і на нашій прекрасній плащівці. І це досить зручно, бо ви можете собі щось класти в кишені. Якщо покрутити, то позаду в нас також плащівка, бачите? Тобто це все плащівка, а не так, що ззовні плащівка, а всередині якийсь замінник. Тож, телефонуйте, нагадаю вам ще раз за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Код товару саме на дану пропозицію – це С К дев'яносто шість. Обов'язково вказуйте операторам ваш розмір, так? І ви можете поміряти об'єми грудей, талії, бедер, і вам Просто за цією розмірною сіткою допоможуть підібрати той розмір, який вам потрібен сто відсотків. Тож ми будемо продовжувати далі, ви не перемикайтесь, дозамовляйте, бо у нас лише залишилося три пропозиції, а то й менше, якщо я не помиляюсь. Тож ми рухаємося вже поступово, наш потяг їде, ми застрибуємо, а ви давайте з нами і нікуди не втікайте. Через декілька секунд ми повернемось.